Всім привітик! Як у вас справи? Я надіюсь, що все добре. І знаєте, що ми будемо з вами сьогодні робити? Ми будемо далі прикрашати мою кімнату, робити її більш такою естетичною і прям от реально наче з Pinterest. На моєму старому вже каналі було відео, як я взагалі прикрашала свою кімнату, ну, зробила ось це повністю. Покажу вам. От оті постери клеїла, а, оті ліани, ну, коротше, все. Відео ми будемо дороблювати, і я хочу зробити ось цей уголочок. Для цього я замовила дещо, і я вам зараз покажу, що. Один пакуночок і одна коробочка. Зараз ми разом відкриємо. Так. І в першій коробочці у нас ліани. Тут повинно бути їх дванадцять штук, якщо я не помиляюся. І давайте відкриємо ось цей. Ой, подивіться, вони його спресували. А це повинні бути квіточки. Давайте відкриємо. Мені цікаво, як вони зараз роздуються. Вони ж повинні роздутися. Вони так спресовані. Воно капець як шманить. От реально воняє жахливо. Я навіть не знаю, чи я буду їх вішати собі в кімнату. Я королева джунглів. Ділюся з вами своїми планами в голові, як я планую зробити цей куточок. Я хочу обклеїти ось так ліаною, типу піти трошечки наверх, а потім з самого потолка наклеїти оті квіточки, щоб типу вони звисали. Ще було б прикольно додати сюди якісь постери, але постерів в мене немає. Можна щось спробувати намалювати, але з мене такий художник не дуже. Ну, подивимось. Давайте почнемо робити, а вже потім як карта ляже. Почну я знизу. Я вже понарізала скотч. Зараз буду приклеювати. Я ще не знаю як, але хочу зробити це якось прям супер-пупер ідеально гарно.
Процес в мене потрошечки двигається, я чесно навіть не знаю, чи мені подобається. Якось з одної сторони воно виглядає дивно, бо мені здається, аби оця частина була більша, було б краще. Але зараз я далі буду його робити і подивимось. Надіюсь, що воно залишиться. І взагалі, що це відео вийде. Я, в принципі, зробила те, що я хотіла. Я не знаю, можливо, я ще пізніше додам, але то вже буде пізніше. І давайте я вам покажу. Через три, два, один. Просто подивіться на це! Мені здається, що потрібно було б ще додати трішечки ось тут, але це вже потім я вирішу. І я навіть чесно не знаю, чи додавати ось ці квіти туди, бо мені здається, воно і так виглядає прикольно. Але зараз спробуємо додати і подивимося, що буде. Просто подивіться, що в мене твориться на підлозі. Але я доробила. І, чесно кажучи, я не знаю. Ну, мені якось не дуже. Я думаю, що я зараз це все приберу, ляжу спати, бо вже вечір. А завтра зранку подивлюся, чи буду я це залишати, чи ні. Я зараз виключила світло і включила свою підсвітку. Під, підсвітку, підсвітку. Коротше, неважливо. І мені здається, що так воно виглядає краще. За ніч у мене відвалилася одна ось ця квіточка. Я її зараз назад приклею, і я вирішила залишити. Не знаю, чи надовго. Але поки що нехай буде. Там вже пізніше я подивлюся.